Тому по, по Шевченка тако,
Йдемо отат отут во, попри базар, попри сільпо, ззаді базару і виходимо на Копилеву.
вниз, по Жиліна туди так. Ну, туди Купелева.
Так. Так. От, мама передала.
Я думав, другий раз то йшли щось і верхом тут.
Ага, і того рулька, та?
Я не знаю, я що.
Ой, як пахне гарно. Коротше, візьму на роботу, та?
Не.
М-м. Як гарно спеціями пахне. Мама то все робила.
А там береш якусь каву, чай з собою.
Е, чай тату взяла.
Береш, так?
Угу. А чай.
Маєш термос.
Угу. Імбир дала. Ой, така.
Тепло, воно.
Так. Ой, щось не закриває. М-м-м. Смачно. Але щось там все-таки солодкувате, напевно, ем, напевно, медок є.
Я не знаю. Я не знаю, я говорив чи ні.
Ну, ну, кажіть.
У нас грошове дерево закрило.
Зак... <laughs> Грошове дерево заквило?
Вже починає цвісти.
Боже мило, то треба подивитися.
Я ще не видів, як воно цвіте.
Я так само не бачила. У мене теж тут грошове дерево, але воно щось навіть не думає цвісти.
У нас є два, одне випустило кублики такі, а які то будуть? Ну.
Словом, я і не поснідала, то я зараз прийду на роботу і буду одразу снідати, бо в мене канапок одним словом нароблено. <laughs> Все. Термос в мене зібраний.
Іде,
Мама зайде.
Натискайте ліфт.
Мама, ти, е, ти телефона забула?
Що? Все взяла.
Все, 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 все.
Все взяла. Все, все, все. Ти рукавиці взяла.
Не подушку не забула.
Ванеса сьогодні е, йде в кінотеатр.
казала десь, що тут, що вони йдуть там?
Все, нехай там буде.
Один урок буде і кінотеатр. Я не знаю, на що вони там йдуть. Якась така назва.
Що це вона мені говорила, що там та.
А що про що то буде? Я не знаю. І?
Ні?
То тільки один урок десь.
Один урок, бо тато дуже багато контрольних вони писали за той семестр, чи за пів семестра, не знаю.
А я я, я думаю, що вона вчора теж не дзвонила, неділю не дзвонила. Вони тільки один урок.
А, та, та. А в них контрольні, контрольна, е, може бути дві контрольні з, з,
Багато контролю.
в день. Угу. Ой, як тепло. Так, я нічого не мала взяти. Йдемо. Жінка везе на ровері свого. А Маргитка каже, чи потрібно доганяти? Каже, та доганяй, як хочеш. Так причепилися. Так швидко ми йдемо до садочка. Тато вже поїхав. Тобто не пішов, не поїхав, а пішов ще в аптеку підкупити лікарства. Щось там хотів ще іграшки є ялинкові такі маленькі. Капличку поставити, бо там невеличка ялинка буде. <clears throat> Тут прям реально весна прийшла. Та як тако буде тепло, то можуть і бруньки дерева пустити. Дерева бруньки пустити. Так. Ти собі розділи то малювання на кілька вечорів, бо то все заодно не намалюєш, я вже спати хочу.
Ні.
А ти спати не хочеш?
Трошки.
Трошки?
Мамо, це Леонеса. Я поставлю тут.
Добре, вона потім, потім поскладає, бо Ванесочка втомилася.
Ні, я поставлю тут ось вона. А це я поскладаю сама.
Може, ти фломастер закриєш?
Зараз. Ну, мені треба все малювати.
Йой.
Йой-йой-йой. Все, йде, мама. Ні, ні.
Добре. Що?
Коли замалюю, то я пойду сама.
А коли ти замалюєш, то прийдеш сама?
Так.
Довго чекати?
Та ні, може піти.
<laughs> Добре. Прийшла з роботи, о, щось там під столом. Бачу кульок. Я вже поставила сумки з продуктами. Мій термос. Боже, які ті крісла страшні. Ті подушки купити чи що. Ті подушки будуть такі засмальцьовані. Ой, купила каву. Масло. Масло закінчується. Що там, коротше, фантики, всякі штуки. Е, і дивлюся, кульок на столі є. Думаю, напевно, ну, був Роман. Е, тут триста гривень, бо там треба сто п'ятдесят гривень на, там, на свято в Маргаритки в садочку і щось там. А, п'ятдесят гривень на цей, на потреби групи. І думаю, ну кульок, а що кульок тут стоїть, чи щось в кімнату, заніс в кімнаті, перевірила, нема, але думаю, в холодильник подивлюся. І в холодильнику побачила тушку. <laughs> Ой, ви там коментували під відео, що це, і всі кажете, що то є півень. Ні, це не півень був, це був індик, просто його реально, я не знаю, чому він так, такий, чи його там годували, чи не годували, і чому Роман такий маленький купив, тобто не знаю. Ну, купив, яке купив, таке купив. Ну, але ось це я вже скажу, що це або курка, або півник. От, правда? Це курка або півник.
Теж невідомого походження, як то кажуть. І ще мені був тато. Зараз, дівчатка, зараз мої дівчатка. Зараз його треба поставити морозильну камеру. Так, не пищи. І тато привіз мені. Ото точно півника. Мама його вже розробила. От, подивіться, який жовтий. Бачите? Цей теж ніби має бути жовтий тут жирок на дупі. От, мама вже його розробила. Зараз я пофасую, бо вчора не мала часу. Одним словом, то шия ти-ти-ти-ти. Щось, напевно, і треба на тому зварити якусь, ха-ха-ха, може, розсіл чи що. От, ну, вже маю такі от дві тушки. Ну, не знаю, напевно, півник. Ну, чи курка. Ладно, менше з тим, коротше, не індик. Ну, там той реально був індик. Так що не думайте, бо Ванеса там в відео сказала, що тато казав, що будете їсти індика. От, і, походу, то був індик, бо так реально було дивакувато. О, хлібчик купила. Тут у мене, дівчатка, рюкзачок новий, хочу його продати. Тут чай, тут згущенка. Згущенку купила, отаку, там дев'ятсот грам, напевно, є. Вже більшу, бо тому що та коштує маленька сорок гривень, триста вісімдесят грам, а ця дев'ятсот грам сімдесят п'ять гривень. Ну, тобто економніше брати більшу. Вона і так закривається і не буде сохнути. Так що економніше ось таке брати. Так, я собі розігріваю тут зубку. Зараз поїм після роботи, каву зроблю. І буду далі працювати. І дивіться, дівчатка, дівчатка мої хлоп'ятка. Світло в студію. Мій збір шкарпеток Маргариткиних. Товар. Дивіться, товар, який в мене. Е, так, значить, я е, в Фейсбуці прикріплю ссылку, посилання. Я на Фейсбуці продаю е, товар, взуття і там е, дещо таке з речей. Значить, сорок четвертий розмір – це є новий товар. Це є Reebok, значить, сорок третій розмір, якщо не помиляюся. сорок третій чи четвертий розмір на Гортексі. Отакий класика, трошки утеплені рібоки. Одним словом, заходьте, отакі бігові, класні. На, за посиланням у Фейсбук я залишу. І може вас якийсь такий товар зацікавить. І можете у мене придбати. Буду дуже рада. Дуже-дуже-дуже-дуже.